Перед початком відеоролику хотів би прорекламувати свій телеграм-канал. Його я дуже активно веду і щодня закидую туди цікаві пости про історію нашого краю. Посилання є в описі та в закріпленому коментарі. Невицький замок крізь століття. В тринадцятому столітті замок був дерев'яним. Припускаємо, що його спалили монголо-татари, бо був знайдений наконечник від їхньої стріли. В чотирнадцятому столітті замок був відновленим, круглу вежу донжон зробили квадратною, витесали рів, а також збудували двохповерхову залу для переговорів. До речі, на фундаменті цієї зали була знайдена монета угорського короля Карла Роберта, представника Анжуйської династії та два його персні. Замок чотирнадцятого століття також було зруйновано. В середині п'ятнадцятого століття Невицький замок набуває сучасного вигляду. Будується сім веж, бастіон, палісад, витесується рів, будується міст та водогін. Міст важив декілька тонн, але не дивлячись на це, його могла підняти одна людина за десять-п'ятнадцять хвилин з допомогою технології противаги. Тобто там був важіль, у який, щоб підняти міст, потрібно було просто покласти каміння. В Невицькому замку був водогін. Таких водогонів є лише два у всьому світі. Тут і в замку Бланкенхайм в Німеччині. Як він працював? Поряд з замковою горою є ще одна гора, яка є вищою за неї. На цій горі було природнє водосховище, з якого вода під тиском через дерев'яну трубу попадала в Невицький замок та забезпечувала його водою за допомогою фізичного закону сполучених посудин. Що цікаво, цей водогін тут провели в п'ятнадцятому столітті, а закон сполучених посудин Блез Паскаль відкрив тільки пізніше, у сімнадцятому столітті. Другети – династія, яка правила Невицьким замком протягом довгих років, а саме з початку чотирнадцятого століття і аж до тисяча шістсот сорок четвертого року. Вони були французами. Як Другети почали правити Невицьким замком? Перший відомий нам володар Невицького замку – це Обо Амадей. Після його смерті почалась кровопролитна війна за королівський престол. У ній було три основні претенденти – Карл Роберт, Генріх Отто Баварський та Вацлав Другий. Вони зібрались на вирішальну битву до села Розгановце, північний схід від міста Кошице в Словаччині. В цій битві приймало участь близько десяти тисяч осіб, і вона є однією з наймасштабніших середньовічних битв у всій Європі. Малюнок один. Під час цієї битви Карл Роберт втрачає під собою коня і через поранення більше не може контролювати військо. Але його друг дитинства Філіп Перший Другет бере на себе контроль над військом, виводить його з поля бою, і таким чином вони перемагають як ту битву, так і всю війну. В подяку за це Карл Роберт, малюнок два, дарує Філіпу Другету Невицький замок.
Історія руйнування. тисяча шістсот сорок четвертого року замком володів молодий католик Янош Десятий Другет, малюнок один, але тоді тривали релігійні війни між протестантами і католиками, які напали. Під час цієї війни тисяча шістсот сорок четвертого року був зруйнований Невицький замок. Його зруйнував трансильванський князь Юрій Перший Ракоці, який був протестантом, малюнок два. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!